Як то кажуть, черга пішла. Тут ми говорили, що Китай визнав міць української армії, її вже визнав Віктор Орбан. І немощ російська теж визнав. Росіяни повертають нам полонених, але всі нерви потріпали перед тим. Ну так діють, звісно, терористи. Трамп домовляється з Китаєм, а ми точно знаємо, що добра не буде. А може, ми помиляємося. Будемо всі ці теми продовжувати розбирати просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Хвилинка реклами, щоб ви нікуди не пішли. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пана Тараса. Залишаємо активне посилання в описі під цим відео. Там ви можете дивитися ще більше наших розмов і розмов пана Тараса з моїми колегами з інших YouTube-платформ і телеканалів. А також не забудьте на YouTube Західнету і 24-го теж підписатися. Ваші лайки, дзвіночки, все це допомагає вам знати більше і нам в нашій роботі також. Пане Тарасе, ну що ж, повернулися в рамках домовленості від 2 червня стамбульських наші бійці додому. Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки, підтвердив цю інформацію. Воїни віком до 25 років, піхотинці, моряки, десантники, нацгвардійці, прикордонники, бійці тероборони. На рідній землі вітає Буданов, вітаємо і ми. До того Росія пропилисосила всі мізки нам і нерви, маніпулювала, шантажувала, рахувала. Цей новий підрахуй Мединський рахував, що вони тіла доставили, їх ніхто не забирає. Вчора буцімто не погоджено місце обміну. Для чого росіяни тріпали нам нерви? А як ви думаєте, хто дотиснув до них? Бо Умєров каже, задіювали західних партнерів і що будуть обміни найближчими днями.
Ну, я думаю, це комплексний був вплив, тому що там і Саудівська Аравія присутня, і Катар присутній, і Туреччина присутня, і Сполучені Штати присутня. Ну і знаєте, це ж теж хитрувата позиція росіян. Вони не хочуть припинення вогню, ну принаймні вони демонструють, як вони говорять, ми демонструємо, як вони говорять, гуманітарні питання. Це щоб проти них санкції не запроваджували. Тобто це така, знаєте, тактика салямі в перемовинах називається, коли тобі дають поступки по незначних деталях, а по принципових деталях нічого не дають і продовжують тиснути. Це раз. Далі, це спосіб теж, ну, влаштувати срач нашій країні, тому що вони знають, що українці, ну, цінують життя кожного українця, вона для нас є безцінним. А до своїх як до худоби ставляться, що є, що нема, те, що називається. Ну і плюс, ну, в будь-якому разі це великий плюс для нас, тому що ми знаємо, в яких умовах утримуються полонені. Там ми бачили ці жахливі звірства, фотокартки там можна в телеграм-каналах побачити, що вони витворяють, коли там і паяльниками випалюють різні гасла на тілах наших воїнів і так далі. Ну, тобто, абсолютно зрозуміла їхня тактика. Ми повинні зрозуміти, що маємо справу зі звірами. Ось, і, ну, на жаль, вони так, поки світ дозволяє так себе поводити, ну, в тому числі з українцями.
На жаль, що на них не тиснуть. Значить, росіяни готують ще інформаційну атаки проти України і проти Заходу. В Центрі протидії дезінформації про це попереджають. Вони хочуть зосередитися одразу на кількох напрямках. Дискредитація української делегації на переговорах в Стамбулі, спроби демонізувати ЗСУ, маніпуляції темами НАТО, полонених, викрадених дітей і навіть місяця гордості. А хто має на це купитися, на оце все їхнє, я не можу розуміти, що вони хочуть підірвати наше реноме, довіру до наших переговірників. Навіть якщо світ не діє, він же бачить все одно, що робить Росія.
Ну, давайте так, всі бачать, тільки висновки зовсім інші. Ми повинні розуміти, що не всі підтримують Україну у війні проти Росії. Ми теж повинні це розуміти. Багатьом байдуже, іншим кожен хоче власну вигоду з цього мати. І тому, звичайно, що коли ми говоримо, що от, ну, ви ж бачите і все інше, проблема в тому, що поки конкретні дії не будуть здійснюватися все ж таки західні країни, які є і носіями цих цінностей, які захищають українці, то, звичайно, що воно і далі буде продовжувати, вони будуть компостувати мозок і так далі. Тому чи будуть вони це робити? Так, ну це знов-таки тактика накидування такого спаму, претензій до України, щоб не обговорювати, а що повинна робити Росія. В принципі, якщо уважно от подивитися, як вони діють, вони ж у всіх тих документах, так званих меморандумах, там же скрізь написано зобов'язання України, щоб не обговорювали зобов'язання Росії. І тому це, ну давайте так, достатньо розумна тактика. З їхнього боку теж не слід думати, що вони ідіоти. Перемовини вони вміють вести, теми з позиції сили, різні тактики застосовують. Я багато літератури читав з цього приводу, як і вони і в Радянському Союзі це робили, і зараз вони це роблять. В принципі, це вкладається в їхню тактику ведення перемовин. І знову-таки, головне, щоб не дійшли до основного. Про те, що домовлялися про припинення вогню. Україна домовлялася США та ЄС. Ось що вони роблять. А ви так, а у вас така претензія, а у вас там, знаєте, щось не те відбувається, а взагалі влада у вас нелегітимна і так далі. Тобто це накидування такого спаму для того, щоб обговорювали спам, а не конкретні дії і зобов'язання Росії.
Пане Тарасе, да, так вони і роблять. Вони відволікають цими маневрами інформаційними, психологічними. Ідіоти, як каже Зеленський. Ізраїль передав Україні системи «Петріот», які отримав від США. Йдеться про системи, які були на озброєнні Ізраїлю на початку 90-х, але про це заявив посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський. Раніше це взагалі це від Ізраїлю якийсь проривний крок чи ні? Як ви думаєте, наскільки підпікає зараз в Кремлі від цього?
Ну, давайте так, скажу так. Ізраїль при справах був завжди. Просто ці люди вміють працювати так, що ти навіть не зрозумієш, що це Ізраїль. Так? От працює якась фірма, наприклад, там, припустимо, в Чехії. Ти думаєш, що то Чехія, а то не в біса жодного разу не Чехія. Так? Так що там є своя система, і в дійсності Ізраїль дуже багато допомагає Україні. Те, що там передали там Петріоти, <laughs> ну давайте так, такі, вони ж всю техніку піддають власній модернізації. Те, що модернізовано, те, що приходить з Ізраїлю, я вас запевняю, воно може бути краще, ніж з Європи, так, де ніякої модернізації немає. Тому що Ізраїль же побудував правильні стосунки з США. Вони зрозуміли, як цей світ будується ще з часів Холокосту, і з часів того, як їм теж не давали зброю. І тому США, у них таке питання, що вони самі вони мають право втручатися, наприклад, в електроніку, в систему модернізації. Ну, наприклад, F-16, коли їм тільки почали постачати, вони одразу знімали всю електроніку, ставили своїми. А у них єдина країна в світі, яка має власну модифікацію літака F-35. Ну, мабуть, через те, що вони половину там роблять деталі для цього. Ну, наприклад, шоломи для американської армії. Знаєте, тут от вчиться у людей, як треба входити в кооперацію з американцями, щоб вони навіть за несприятливих обставин не могли їх покинути. Тому що тут покинеш Ізраїль, а потім половина техніки у тебе працювати не буде. То от вчиться, як вони вибудували свою, ми повинні вчитися свою промисловість. А потенціал України в цьому питанні значно більший. Чому? У нас і наукова база, і людей більше, і інженерів більше, а це екосистема, яка створює великі переваги конкуренти для України. Тому тут, знаєте, замість того, щоб канючити стосовно «дайте нам патріоти», як, знаєте, часто у нас буває, кричать і так далі. Треба ставити питання. Патріоти, так говорять, що вони вже багато вже не працюють, наприклад, а ракети, а ми по нашій статистиці не все долітає. Ні, долітає, ну почекайте, давайте перевіримо, як це все працює, тому що росіяни модернізують. Давайте наші інженери там покопаються трохи, подивляться, навчаться, щось вам підрихтують і так далі. Це в дійсності так, тому що багато американської техніки вже не так адекватно працює, як це було заплановано. Це знову-таки до питання нашого от ВПК, який є козирем, який дозволяє входити в ці міжнародні технологічні зв'язки, ставати взаємозалежними, щоб ВПК США теж залежав від нас, наприклад. А це дає великий простір для України. І борги давайте ви будете списувати, давайте ви там забудете цю угоду, яку ви нам нав'язали, так фактично, доступ на ринки давайте, і багато чого іншого. Або, знаєте, може бути така ситуація, що от мексиканські наркокартелі можуть взяти досвід України, да. Ось, а що нам буде, якщо ми будемо вам допомагати, наприклад, щоб цього не сталося? Ось, і скільки мільярдів це буде коштувати? Тут треба, знаєте, вести правильно перемовини, розуміти свої переваги, важелі тиску, в тому числі на американців, на європейців, як це робить, до речі, Ізраїль. Знаєте, бо це знову питання до присутності нашого ВПК на зовнішніх ринках, так? Тому що по-іншому це працювати не буде. Коли ти стаєш частиною зовнішнього світу, це зовсім по-іншому працює. Це просто, знаєте, була одна смішна історія, коли <laughs> на тлі операції Ізраїлю в Газі якось на європейській виставці вирішили ризикнути здоров'ям і сказати: ні, ми от ізраїльські фірми не будемо тепер допускати, щоб вони тут були присутні. <laughs> Виявилося, що ледь не половину експонатів довелося закривати, тому що виявилося, якийсь модуль робить Ізраїль в європейській зброї, або французькій, або німецькій, або в інші. Тобто отак треба працювати, так, щоб з тобою співпрацювали, навіть якщо тебе недолюблюють.
Ну, правильно. Он Грета Тунберг теж хотіла з'їздити в Газу з гуманітарної місії. Не доплила чуток. Теж, як на мене, показово.
Ну, да, кляті, кляті сіоністи спіймали, нагодували бутербродами там, да, і не вийшло показати, як воно буде, <laughs> як кривава воєнщина, що воно буде робити з Гретою Тунберг.
Угу.
Ну, правильно, ефективно сказала, що блокада, значить блокада.
Блокада, ну.
Затримали, затримали, от і все. Військова сила. Правда, там хтось там протести говорить, що в міжнародних водах не можна.
Да.
Ізраїль говорить, ну, та не можна, і що?
Ну, да. Ну, вони ж тут я не можу не погодитись з Міністерством Ізраїлю, яке стверджує, що вони хотіли медіапровокацію влаштувати, аби отримати розголос. Ну, от, ну.
Так воно і є, так воно і є, так.
Да. Ну, от їй показали, куди їй треба плить і за які буйки не варто запливати. Як то кажуть, добрий день. А тут дивовижні справи робляться. Ну, я, в принципі, вже не здивована, тому що після того, як ми з вами дізналися, що 9 травня і напередодні Китай у особі Сі Цзіньпіна, очевидно, визнав міць української армії, телефонував до Києва і просив не гатити по Червоній площі, допоки там був Сі Цзіньпін і інші дружки Путіна. А тут Вітя Орбан виліз, той самий Вітя Орбан, який друг Путіна, який блокує санкції. Ну, як блокує? Зрештою, на нього дотискають, і він виходить десь попити кавки, потім вертається і, значить, все вже голосує. І тут Віктор Орбан, ніби суперечить сам собі, чи може опять власть міняється, заявив, що Угорщина вважає Росію за слабкою, щоб напасти на країни НАТО, оскільки вона навіть не може перемогти Україну. Але не в інтересах ЄС мати загрозу війни з Росією, тому Україна не може стати членом НАТО. В общем, якийсь чи біполярний розлад, чи щось не доплатили з Кремля, я не знаю.
Ні, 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 ні.
Ну.
Все дуже розумно сказано. Ну, по-перше, це знецінює подвиг українських воїнів.
Ага.
Так? Ні, тут же підтекст такий. Якщо Росія не є загрозою, навіщо ви переозброїтесь, так? А навіщо тоді ми витрачаємо, навіщо Угорщина повинна витрачатися? Ні, ні, це дуже хитрувато, недооцінюєте Орбана. Він дуже професійна в дійсності людина. І дуже досить якісно працює. Він відчуває моменти, де треба вискакувати, де не треба, як правильно все загорнути. Ну, наприклад, він же ж на 9 травня не поїхав до Москви, так? Тому що розумів, от не треба деякі лінії переходити. Тому він фактично своїми оцією заявою торпедує європейську безпеку, тому що все ж таки дорослі великі країни розуміють, що НАТО без України вже не існує, так? Європейська безпека без України вже не існує. І те, що він так починає діяти, так що починає, тому що він знає, що Україна може скористатися цим козирем, безпекою, так, щоб швидше прийняли в ЄС. І якщо там деякі країни, не будемо пальцем показувати на Орбана та інших, а будуть щось не так говорити, то вони знайдуть управу більш дорослі країни, змушуючи все ж таки приймати Україну, ну без будь-яких умов. Знаєте, не компостуйте нам мозок стосовно того, що у нас не так, так, у нас є армія, у нас є безпека, яку ми можемо забезпечити. Так що давайте приймайте швидше в ЄС, забезпечуйте там достатнім ресурсом, а далі вже будемо розмовляти. І ви повинні розуміти, всі повинні розуміти, що те, що так ворушаться наші сусіди, там Угорщина, Словаччина, Польща так заявляє, що Україна не повинна бути в ЄС і так далі. Це означає, що це питання активно і серйозно обговорюється. І вони розуміють, що це стає реальністю. І їм лячно. Чому? Тому що вони розуміють, що поява України в ЄС створить проблеми для цих країн. Чому? Тому що величезна територія, більш перспективна з точки зору ведення бізнесу. Так? Ну, уявіть собі, Якщо з Польщі зараз от ти там мільйони українців просто повернуться в Україну, так? Що буде з польською економікою? А де краще розміщувати виробниче підприємство? В Словаччині, в Угорщині чи, наприклад, в Польщі, так? Ну, Польща ще може якось конкурувати, тому що ринок великий в ЄС, ну і все ж таки поляки вміють вести справу в ЄС. А щодо Словаччини, це і Угорщини велике питання. І тому, коли Орбан говорить відкрито про економічні наслідки того, що поява України в ЄС, він тут не бреше, я вам хочу сказати, тому що він розуміє, що ми конкуренти за ринки збуту, конкуренти за інвестиції, за робочу силу і багато чого іншого. І їм не подобається, що з'являється потужна країна, яка спроможна реалізовувати практику. Більш того, дуже ж непроста країна. Країна – один з стовпів безпеки європейської, яка буде задавати тон, в тому числі на східному фланзі, буде задавати тон в ЄС, заявляючи свої претензії на багато чого. І тому тут його в дійсності слова стосовно того, що Україна є загрозою для Угорщини, вони не позбавлені сенсу, тому що це в дійсності так.
Угу. Пане Тарасе, але ж вилазить такий, як Фіцо, і каже, Словаччина заблокує санкції ЄС проти Росії. Отако перейняв естафету, так би мовити.
Ой, ну давайте, Фіца, знаєте, це більше трендить. Він <laughs> жодної санкції ще не заблокував.
Да, до речі, да.
<laughs> Так що так, да. От Фіца ще хитріший все політик. Він теж, знаєте, багато так от послухаєш Фіца, ну прямо просто такі, у нас все ж, знаєте, українці ж люблять, знаєте, такі заголовки читати. У нас зраду більше люблять і, ну, не читають, не дивляться контекст, так, в конкретику. А конкретика така, що співпраця по лінії ВПК йде, там аж гай гуде. Багато підприємств працює на українську армію, так, багато чого продається. Там вантажі НАТО, в принципі, не перешкод ніяких немає. Тому Фіца, в принципі, працює в режимі ІБД, в дійсності, якщо подивитися, імітацію бурхливої діяльності. Так, він намагається торгуватися, буде так, давайте так. Ну, це його право, але він за такі конкретні кроки, які б діяли, можна було, знаєте, от порахувати, от те, що, от, знаєте, конкретика, він все нічого не робить. <laughs> Давайте будемо відверті.
Ну да, в принципі, погоджуюся, що він такого прям шкідливого для нас зробив. Ну, а говорити, якийсь відпрацьовує там 3 російських копійки, говорити всі можуть. Генсек НАТО, як і обіцялося, заявив, що так, ми посилимо щит, який захищає наш повітряний простір. На 400% будуть посилені системи протиповітряної та протиракетної оборони. І розуміє НАТО, що треба озброїтися, що треба захищатися. Ну нам же з того теж може перепаде з усього.
Ну, давайте так. Ми повинні дбати про власний інтерес. Нас потрібно цікавити гроші, да, інвестиція в наше ВПК і входження в технологічні зв'язки, в першу чергу, з тими країнами, якими у нас є співзалежність. Тобто ті, які розділяють з нами ризики, ну, близькості Росії. Це Польща, це країна Північної Європи, країни Балтії, Румунія. Тобто ми повинні чітко розуміти те, що вони там не поспішаючи це роблять, це, звичайно, дуже приємно, але нас цікавить теж конкретика, тому що нам цікаво закінчення війни на гарних для нас умовах. В ідеалі нас цікавить кордони 91-го року, що дуже реально в дійсності, як би не дивилися, враховуючи ту інтенсивність ударів, які взяли вже СБУшники. Бачите, от, ну, сьогодні буквально у нас взагалі вранці прилетіло, так, вдень прилетіло, так, ну приємно ж, приємно. Спочатку один завод, потім інший. Ось, оце робить нас сильнішими. Тому ми повинні, звичайно, прискорювати ці процеси. Те, що вони ППО роблять, це дуже добре, але пояснити, шановне, в багатьох випадках найкраща модернізація ППО – це є виключно в Україні. Система захисту є виключно в Україні. Тому давайте ви будете гроші давати на закупівлю американської зброї, від якої ми поки що залежні на даний час. Давайте робити спільні речі, так, щоб у нас в першу чергу був технологічний зв'язок з ними, так, щоб ми були центром, складали багато зброї. А те, що ви там будете закуповувати, таке, шановні європейці, у нас для вас є погана новина. Половина з цього вже брухт, який не потрібен, тому що війна вже перейшла на зовсім інший рівень. На зовсім інший рівень, і ваше там ППО 400%, 500%, можна 1000%. А як водиться в Європі, це може бути через 10 років, так, воно вже буде не актуальне, воно вже актуальне зараз, так, багато європейських систем або американських систем. От на що ми повинні літати. І не те, що ви там робите, давайте ви вирішіть для себе питання, чи потрібно вам на кордонах Росія? Це дешевше. Давайте інвестуйте в Україну гроші, Україна зробить те, що потрібно разом з вами. Ви заблокуєте порти Балтійського моря, Україна буде добувати їхню хімічну та військову промисловість, блокувати порти Новоросійська, і тоді ви значно легше це вам обійдеться, ніж те, що від вас Трамп вимагає, коли вимагає 5%, невідомо що за що. А тут ми з вами можемо вкластися і в 3, а може і менше навіть.
Сьогодні в Росії проходить збіговисько під назвою «Форум майбутнього 2050». Ну, вони такі наївні, думають, що вони там якимось чином до цього часу збережуться. Значить, там виступав Лавров і сказав, що в Трампа і Путіна такі стосунки, що їм просто так подзвонити, без прелюдій, без ніяких вступів, можна поговорити один з одним, і все взагалі буде люкс. Ну, давайте коротко Лаврова послухаємо і поговоримо, що це за сходка, хто туди приїхав і які там меседжі просуваються.
Я считаю, что отношения, которые установились между президентами еще в первый срок Дональда Трампа, они рабочие, им не нужны никакие прелюдии, предисловия. Они сразу в ходе их контактов, регулярных, телефонных, сразу приступают к сути. И мне кажется, так и надо работать.
Пане Тарасе, там ще заявив Лавров, що війна буде продовжуватися, паралельно Росія готова до дипломатичних заходів буцімто. Туди приїхав папа Ілона Маска, я не знаю для чого, його так і підписали там навіть в титрі, папа Ілона Маска. Ну, щоб раптом хтось не перепутав, що до них такі поважні гості, чи то агенти Кремля. Що це за форум взагалі? І ось ці меседжі, що там папі Ілона Маска розповідають, що в Бучі все було інсценування, звинувачують київський режим у всіх злочинах. Це для чого?
Ну, давайте так. Ну, їм же потрібні якісь знакові особи. Ну, тато Ілона Маска так був присутній. Ну, плюс замазати самого Ілона Маска, так? Тому що якщо, ну, показуючи, якщо у папи в голові нічого немає, так, який не розуміє, куди приїжджає, що говорить, то і синочка, в принципі, так. Хоча це не може бути так. Але це конкретика, достатньо професійна конкретика росіян, яка полягає в тому, щоб максимально замазати, в тому числі політичну тусовку Сполучених Штатів Америки, конкретно Ілона Маска. Ілон Маск же, знаєте, це ж, ну, людина, яка має стосунок і до військової таємниці в Сполучених Штатах Америки, він же є підрядником Пентагона і багато чого іншого. Тому це багато цілей це переслідує. Ну і ще раз це збіговисько показує, що, ну, знаєте, деякі люди з віком все ж таки розуму не набираються.
Да, і це очевидно. США хочуть укласти угоду з Китаєм щодо імпорту рідкоземельних металів. Ой, давно це не звучало. Це каже радник Білого дому Хассет напередодні зустрічі американської та китайської делегації, яка сьогодні розпочинається, там триває у Лондоні. Що їм всі ті рідкоземи? І дивіться, а це не крок до деескалації?
Ну, що значить рідкоземи? Без цього, вибачте, вся електроніка не працює там. Да. Ну, наприклад, от ми з вами, от трансляція йде, наприклад, у мене, наприклад, мобільний телефон. Там от те, що тачпад, да, все інше, це ж рідкоземельний метал. І Китай, ну, Захід з дуру дав можливість Китаю контролювати цю всю історію. А ось в Китаї є багато покладів, вони активно це переробляють, вони тримають за досить чутливі місця фактично всіх виробників світу, дозволяючи чи не дозволяючи це експорту. І тому є, але я думаю, що це передих, тому що десь вони побачили, що не вийшло, і тому це такий передих, тому що, ну, я впевнений, що зіткнення Китаю та Сполучених Штатів Америки, в принципі, неминуче через різні причини, тому що, ну, вижити в нинішній ситуації може, ну, тільки один гегемон, або США, або Китай. Тому США буде намагатися реалізовувати практику, реалізовувати свою перевагу, яка поки що у них є, яка, до речі, не така вже явна, враховуючи те, що показали СБУшники на території Росії. І тому, звичайно, що якісь розмови будуть, але я не думаю, що це, ну це така, знаєте, перепочинок перед великою бійкою.
Пане Тарасе, дякую вам дуже безмежно сьогодні і завжди за наші розмови. Побачимося вже завтра об 11-й. Приходьте, друзі, на YouTube 24, на YouTube пана Тараса, дивитися нас онлайн. На все добре, бережіть себе.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, спасибі, що провели цей час із нами. Підписуйтеся на YouTube пана Тараса, на YouTube Західнету, YouTube 24, залишайте свої коментарі та лайки. Побачимося і переможемо.